Я впевнений, що багато з нас, хто їхав в Канаду, мали на увазі, що тут швидко знайдуть роботу, побудують своє життя. Але сталося не так, як гадалося, тому що, на відміну від реклами, яку роздавали, наприклад, у канадському консульстві, що приїжджайте до нашої провінції, як нам, наприклад, давали до провінції Ньюфаундленд і Лабрадор, ви знайдете роботу, знайдете міграційну програму і станете в майбутньому громадянами цієї чудової країни. На жаль, зараз знайти роботу в Канаді досить важко, і багато людей також переїхали до провінцій, таких як Онтаріо або Британська Колумбія, де виявилося, що отримати піар не так уж і легко, як вони думали, і тепер вони шукають нові провінції, нові роботи для того, щоб отримати піар. От про пошук роботи ми і поговоримо в цьому відео. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
В одному зі своїх шортів я розповідав, як один мій пасажир, хлопчина, приїхав з однієї провінції до Нової Шотландії, а саме до міста Галіфакс. Він потрапив до мене у автобус і шукав роботу. Я йому підсказав, що роботу можна знайти в промисловій зоні. Я сказав, що наш автобус буде там проходити, і я покажу тобі, де це є, то можеш запитатися там. І після цього ми з ним не бачилися, не спілкувалися. Але через 8 місяців ми випадково зустрілися в центрі міста, і він мені розповів, що десь через тиждень після того, як я йому показав це у промислову зону, він знайшов роботу. Він особисто приходив в кожну компанію, він розмовляв з менеджерами або з директорами, і він так знайшов роботу в будівельній компанії. Насправді він знайшов роботу на пекарні і в будівельній компанії, але він зробив такий стратегічний хід і пішов у будівельники, в будівельну компанію, щоб згодом, от через кілька місяців, він зможе податися на піар. І під тим відео мені задали таке цікаве питання. Окей, йому повезло, що він зустрів тебе, ти йому показав, де цей район знаходиться. А якщо людина нова, вона, наприклад, переїхала з Торонто в Галіфакс, як знайти цей промисловий район? І от в цьому відео я вам хочу показати не досить звичний спосіб, як знайти ці райони в будь-якому місті в Канаді, да, наприклад, якщо такі райони є. Для цього нам треба буде мати чат GPT і також Google Maps. Напевно, для когось це буде банально, а для когось це буде цікаво дізнатися, як саме шукати роботу в такий спосіб. Що нам ще раз потрібно, це чат GPT та Google Maps. Допустимо, ви переїхали в нове місто, наприклад, в місто Галіфакс, це може бути будь-яке інше місто, і ви не знаєте, де шукати промислові зони. В цьому нам допоможе чат GPT. В пошуку ми вбиваємо, наприклад, які промислові зони є у Галіфаксі. Ми бачимо, що Burnside Industrial Park, Bayers Lake Business Park, Woodside Industrial Park, Dartmouth Crossing, Dartmouth Crossing – це більше все ж таки як шопінг-центр. Наприклад, саме великий промислова зона – це Burnside в Галіфаксі. І, наприклад, це один з найбільших в країні. Як виявляється, я цього не знав. Я знав, що це великий промисловий комплекс, але це найбільший промисловий парк у Атлантичній Канаді та один із найбільших в країні. Да? В ньому розміщено понад 2000 підприємств і працює приблизно 30 тисяч осіб. Тобто ми розуміємо, що тут можна буде знайти якусь роботу. Да? Теоретично може бути знайти роботу. Люди є різні, люди є такі, які знайдуть роботу навіть там, де її нема. Є такі люди, які не отримують роботу навіть там, де вона є. І тепер переходимо в Google Maps і вбиваємо в пошук Burnside Industrial Park. Ось ця от зона, яку він показує, оце все Burnside Industrial Park. Вона навіть йде сюди от більше. І перше, що ми тут бачимо, це є склад Amazon. Да? Це склади Amazon. Нажимаємо сюди і дивимося, що тут нам пропонується. Тут пропонується сайт, офіційний веб-сайт. Ми переходимо сюди, нас перекидає на сторінку Amazon, де можна купувати якісь <laughs> товари. Зазвичай робота або jobs, вони є або тут на горі, де якщо це сайт про нас, або ще якась інформація, або у самому низу. Ми проскролюємо це до самого, прогортаємо до самого низу і бачимо, що тут є кар'єра, да? Кар'єра або робота. Дивимося, які тут є для студентів, склади, почасова робота, в IT хто працює. Нажимаємо сюди, наприклад, дивимось, що тут у нас є. Америка, подивитися, які є роботи в Канаді. І нажимаємо тут Search Warehouse near you. Да? На зараз тут ніяких <laughs> робот немає, як ми бачимо. Закриваємо цей Amazon, дивимось, що тут є ще цікавого. Да? Наприклад, я не знаю, подивимося, що це таке. А як ми робили. Да? Переходимо на цю роботу. У них тут є сайт, якийсь Vacant Home Clearance Center. Переходимо сюди на їх сторінку і дивимось, де можна знайти щось з вакансіями. Так, явно не видно. Гортаємо до самого низу. Дивимось, що тут є. Ну, тут теж зараз нічого нема, наприклад, да, так, щоб побачити, тут є робота або нема. Але ми знаємо, як називається ця компанія. Тому ми копіюємо цю назву і переходимо, наприклад, в Indeed і намагаємося знайти в Indeed цю компанію. Можливо, вони тут постять свої вакансії. Ми бачимо, що вони є в Indeed, і переходимо на їх сторінку і дивимося, що у них тут є по роботах. Також, на жаль, тут нічого нема по роботах. Можемо ще перевірити, наприклад, Indeed. Це був LinkedIn. Да? Перевірити в Indeed. Це тут очищуємо фільтр. Нічого нема. Значить, поки в них роботи ми не знайдемо. Переходимо далі. Наприклад, дивимося, що тут ще є. Наприклад, бачимо Ultramar Energy. Що тут у них є сайт. Переходимо на сайт, дивимося, що у них є на сайті. І от бачимо, нажимаємо сюди, переходимо About Us, і отут є кар'єра. Нажимаємо сюди, обираємо мову, якою хочемо <laughs> спілкуватися з ними або читати сайт. Дивимось, наприклад, ми знаходимося в Новій Шотландії, Нова Шотландія. Нажимаємо на More Parkland Opportunities, Location, пишемо, наприклад, Dartmouth, да, знайти. І от ми в Дартмусі знаходимо дві роботи, які вони знайшли. Було у травні 12-го запощена ця, да, тому Truck Driver Class DZ. От тут, в принципі, ви можете податися на якусь з двох цих вакансій. Або можете просто туди спробувати прийти і поговорити з менеджерами або з HR, якщо вони є, можливо, є можливість, якщо ви особисто поспілкуєтеся, у вас буде більше шансів знайти роботу. Подивимось, от є якась Nutrilon Nova Scotia. Що це таке? Не знаю взагалі. Переходимо і до них до сайту. Щось таке цікаве, треба нам робота. Де тут робота? About. Employment Opportunities. А тут більш складно написано, не careers, не job, а Employment Opportunities. Що у нас тут є? Вони пишуть, тут треба заповнити форму і додати резюме, і засабмітити свою аплікацію, але ми не знаємо, що тут робити взагалі. Ми знаємо назву цієї компанії, і ми заходимо до того ж чату GPT і питаємо, що вони взагалі роблять. І дивимося, що ця канадська компанія спеціалізується на екологічно безпечному догляді за газонами, пропонуючи послуги з удобрення, боротьби з бур'янами, аерації, підсіву і так далі. Ми розуміємо, що якщо нам треба робота, то тут, напевно, якихось таких скілів мати можливо треба, можливо не треба. Тут є вся інформація, вони навіть дають тренінг якийсь, да? Тобто перед початком роботи, якщо вас візьмуть, і тут можна почитати, що вони взагалі дають. Також ми можемо перевірити, наприклад, на тому ж самому LinkedIn.
Бачимо, що це є ця компанія, переходимо на їх сайт, дивимося Jobs і бачимо, що у них є тут Christmas Light Installer, Irrigation Technician, тобто у них тут написані вакансії, які у них відкриті. Якщо комусь хтось розуміється на цьому, да, як <laughs> інсталювати різдвяні вогники, то можете податися, наприклад, на цю позицію. Да, можна, нажимаєте на неї і дивитесь, що вам треба, да, інсталювати різдвяні оці освітлення на кришах, і що у вас треба, що вам треба мати. Я не розумію, чому тут написано G Driver's License, це Нова Шотландія, тут клас 1, клас 2. Окей, це Онтаріо. Да? Дивимось, це все по Онтаріо, не забуваємо дивитися сюди, тому що Онтаріо, Онтаріо, Онтаріо. Тут по Новій Шотландії, по Галіфаксу або Дартмусу нічого нема, але якщо ви засабмітите свою аплікацію, да, кандидатуру саме сюди, можливо, вам пощастить. Далі, наприклад, ви можете перейти ще пару прикладів, да, roofing якийсь. Що тут по roofing у є? Дивимось, переходимо на їх сайт. Одразу ми не бачимо, нас цікавить взагалі робота. Да? Ми шукаємо роботу, проматуємо в саме низ, воно, скоріш за все, десь може бути тут. Продукти, нічого нема по роботі, я цього не бачу. Можливо, воно тут буває, вони якось тут всередині сторінки не десь ставлять, що не одразу побачиш. Але, наприклад, якщо у вас є досвід в roofing у, да, в крівлях будівель, то можете взяти на карті їх координати, да, і поїхати особисто до них зі своїм резюме, побалакати з людьми, можливо, їм хтось потрібен. Ми можемо також подивитися, як я вже казав, на LinkedIn, якщо ми їх знайдемо. Не дуже схоже, що вони тут є на LinkedIn. І також ви можете на Indeed, чи є вони, чи нема. Нічого нема, але, наприклад, да, тут можуть бути, виходити якісь roofing, да, наприклад, от схожі вакансії, схоже щось по цій вакансії, по цій роботі. Також Дартмус, Нова Шотландія. Тут вам і зарплата написано, і скільки працювати, можете подивитися і подати тут резюме. Да, не обов'язково подаватися на ту компанію, яку ви знайшли. Можливо, тут вам пощастить. Наступне, дивимося ще один приклад. Paper, Maritime Paper, наприклад. Дивимося, що тут є, чи є у них вакансії. Переходимо на сайт і бачимо, що тут є вакансії. Да? Можна податися через email. Не написано, що їм треба, але отут є портал, щось дають. Account Payable Administrator. Якщо у вас є навички в Account Payable Administrator, то тут можна подивитися, що Тут треба буде процесити всі інвойси, да, рахунки. В принципі, якщо у вас є якийсь досвід в цьому, ви можете податися через ось цей сайт. Ось, в принципі, отакий от варіант. Якщо ви не знаєте, де які є промислові зони, ви знаходите через ChatGPT, задаєте питання, які промислові зони є. Вам він тут для Галіфаксу видав від більшого, я так розумію, до найменших. Отакий от нетривіальний метод пошуку роботи. Я колись так і в Польщі шукав цю роботу, бо я також шукав тут і в Галіфаксі. Насправді мені так не вдалося нічого знайти, тому що я швидше вже знайшов як водій автобуса. Що стосується LinkedIn, Indeed, да, як я казав, оцей от LinkedIn. Зареєструйте тут свою сторінку, якщо у вас її нема. Зробіть свій аккаунт. В мене він тут є мій аккаунт, да, він дуже тут класно, наприклад, для потенційних, багато потенційних працедавців, вони звертаються до LinkedIn і дивляться, чи правду ви казали, чи ні. Наприклад, тут вже підчищений, тому що тут всю історію, свою життєву історію залишати також не треба, тому що ніхто не буде її дивитися. І, до речі, коли ви подаєтеся на піар, то багато імміграційних консультантів кажуть, що офіцери, щоб перевірити, чи не обманюєте ви їх у своїх там анкетах, вони також звертаються до LinkedIn і дивляться, чи ваш досвід роботи відповідає тому, який ви визначали в своїх анкетах. Таке головне пам'ятати, що таке також може бути. І насправді LinkedIn, він допомагає в тому, що ми вже стільки разів <laughs> писали свій досвід роботи, що можна десь і помилитися. Якщо там не пам'ятаєш, не завжди під рукою, наприклад, є інформація, що на цю компанію я почав працювати з березня 2016 року. І щоб не лізти в її документи, не шукати, LinkedIn, подивилися, і вся інформація, наприклад, яку ми подавалися на піар, вона повністю 100% сходиться з цією сторінкою. Тут немає нічого вигаданого, вигадувати тут також не треба, тому що працедавці будуть перевіряти ваші знання, якщо їм це треба. Безкоштовна версія, вона більш ніж її достатньо. Платна версія не гарантує того, що працедавці до вас будуть звертатися. Що ж, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви дізналися для себе щось нове. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.
Канадіана. Oh.